Всім привіт! Вітаю вас в черговому відео в моєму курсі Unity, де ми з вами розробляємо нашу першу гру. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу річ, без якої, в принципі, неможливо зробити будь-яку гру, якщо це не там 2048 або якесь судоку. Це анімація. Кожна гра, в якій є персонажі, в якій є якісь ефекти, повинна мати анімацію. І в Unity є два шляхи, як створити анімацію. Перший варіант — це створити всередині двигуна. Це може бути за допомогою коду, це може бути за допомогою якихось різних ефектів, або за допомогою юнітівських анімаційних кліпів та налаштовування переходів через юнітівський аніматор. Щоб почати працювати з юнітівською анімацією, нам потрібно зайти в Window, Animation, Animation. Нам відкриється таке віконечко, де ми зможемо натиснути клавішу Create і створити нашу першу анімацію. Знову ж таки, ми наводимо порядочок в проєкті, ми тримаємо порядочок, тому створюємо папочку анімації. І в папочці анімації створимо папочку для нашого персонажу Ninja. Перша анімація, яку ми там створимо, це буде анімація Idle. Це загально прийнята назва для анімації стану спокою, тобто стартова анімація, анімація, в якій нічого не відбувається. І взагалі, коли ви називаєте якісь анімації, треба притримуватись правила дія на англійській мові, тобто там run, crouch, jump і так далі. <clears throat> Тепер перед нами відкрилася така от часова шкала. На цій часовій шкалі будуть зберігатися зміни юнітівських компонентів і об'єктів. Наприклад, якщо я виберу там позначку 20 і натисну запис, я можу змінити положення мого об'єкта по осі Y, і ви побачите, що відразу додалося два фрейми. Перший фрейм — це стартовий стан компоненти Transform, а саме позиції, і вже той кадр анімації, який я достав. Потім, якщо я запущу програвання, буде відбуватися от такий от стрибок. Також я можу змінювати, наприклад, поворот, я можу змінювати, там, наприклад, колір спрайт рендерера. І всі величини, ну, зміна всіх компонент будуть записуватись. І дуже важливо відмітити, що в даному випадку йде зміна якоїсь величини. Якщо це позиція, то йде зміна позиції по Y, кут також це величина, яка змінюється від 0 до 45, і колір в кожного з кольора є значення від 0 до 1. І якраз в анімації ці значення лінійно змінюються від початкових значень в попередньому фреймі, оскільки Потрібно чітко виставляти, з якого фрейму до якого ви хочете зміну анімації. І ці значення будуть змінюватися. Ви можете налаштовувати те, чи будуть значення змінюватись лінійно, чи вони будуть змінюватись за якимось законом, і ви навіть можете використати криві. За рахунок цих кривих, якщо з ними погратися, можна виставити те, з якою швидкістю буде змінюватись яка величина в часі. Ми поки що це робити не будемо. І перейдемо до того, що взагалі, коли ви працюєте з юнітівським аніматором, є два підходи. Перший підхід – це покадрова анімація. Тобто в даному випадку ви хочете змінювати цільовий спрайт вашого спрайт-рендерера в часі. Для цього ми можемо зайти в папочку із файлами по Ninja. Посилання на цей асет я залишу в описі до відео. І якщо ми туди зайдемо, в нас буде отакий от набір кадрів для анімації. Ми можемо взяти кадри, які підходять під анімацію Idle, і перетягнути їх на часову шкалу. Unity само їх виставить по часовій шкалі в тому ж самому порядку, в якому вони у вас йдуть в ієрархії. І щоб не було у нашого ніндзі припадку, ми просто розтягуємо по часу ці кадри. Якщо ви подивитесь при цьому на самого ніндзю, ви побачите, що змінюється цільовий спрайт. На відміну від того, коли ми змінюємо якусь величину, значення без величини, тобто цільовий спрайт, наприклад, там активність об'єкта, вони будуть змінюватись саме в той кадр, в той час, коли ви ставляєте фрейм. <clears throat> За рахунок цього ми якраз з вами змогли зробити першу покадрову анімацію Idle. Додамо ще кілька анімацій. Це буде анімація Crouch. Знову ж таки, для нас підготовлені вже художниками кадри для цієї анімації. І додамо ще анімацію Cast. Вона називається Skill. Виглядає от таким чином. Тепер в нас є три анімації для нашого персонажа. В використанні покадрової анімації є один дуже великий мінус, особливо якщо ви розробляєте мобільні апки. Якщо ви подивитесь на розмір файла кадру для нашої анімації, ви побачите, що він важить майже 60 кБ. І тут їх більше двадцятки. За рахунок цього один персонаж нам в нашому додатку обійдеться в 1,2 МБ всі його анімації. І цей розмір — це вже зі стисненням, тому що Unity там з 2022 версії змінила дефолтне стиснення на те, яке найоптимальніше для ваших девайсів. Якщо у вас таких персонажів буде багато, якщо у вас буде якийсь там RPG, наприклад, платформер, у вас можуть виникнути проблеми з розміром апки. Тоді ми можемо використати другий підхід в анімації. У нас є ось такий от м'ячик, і ми для нього створимо доволі простеньку анімацію відбиття. Знову ж таки, створюємо папочку Ball і анімація Bounce. Вставлюємо на поміточку нашу шкалу, вставляємо режим запису і переносимо наш м'ячик, от, наприклад, сюди, щоб він відбивався від поверхні. Наступний кадр я розширю м'яч по горизонталі по X і по вертикалі я навпаки його зіжму і опущу, щоб він продовжував дотикатися до поверхні. При цьому, якщо залишити так, як зараз, то ширина нашого м'яча буде лінійно змінюватись від першого кадру по замовчуванню. Всі зміни будуть йти від першого кадру. Тому вам потрібно вказати кадр, в якому ви хочете, щоб ці зміни запустилися. От в попередньому кадрі ми можемо виставити 0,5, 0,5 для нашого м'яча, і тоді зміни його форми будуть відбуватися якраз між цими двома кадрами. Тепер другий кадр ми копіюємо, вставляємо, можемо зробити його четвертим, і також копіюємо перший кадр для того, щоб зациклити нашу анімацію. В результаті у нас виходить от така от прикольненька анімація м'ячика. Звичайно, тут треба ще гратися з часом, з тим, яку відстань він проходить спочатку, яку відстань він проходить в кінці, але оскільки я не аніматор, це максимум моїх можливостей. За рахунок того, що ми можемо змінювати компоненту Transform, ми можемо робити і більш складніші анімації. Також і персонажну анімацію. Для цього нам потрібно, щоб наш персонаж був розділений на частини. І от якраз ніндзя, якого я скачав, другий варіант того, як він виглядає, це от окремо кожна частина. Витягуємо на сцену його голову, зменшуємо і складаємо із частин конструктором повного ніндзя. Не забуваємо налаштовувати ордери. Використовуємо тепер Upper Torso.
І плече. У нас є заготовка для ніндзі, і ми тепер з цією заготовкою можемо працювати. Ми в ієрархії додаємо пустий об'єкт, який буде батьківським об'єктом для всіх частин ніндзі, щоб вони, якщо нам потрібно буде, рухались разом. А ми називаємо цей об'єкт Ninja Parts, і на нього ми тепер можемо додати анімацію. Звичайно, якби там я робив повний цикл, я повністю виклав ніндзю і тоді його анімував, але це більше для прикладу. Заходимо в Animation, Create, створюємо папочку, яку називаємо Ninja Parts. І тут можемо створити анімацію Idle. Вибираємо позначку на шкалі, запускаємо запис і міняємо, наприклад, положення голови. Отак. І також міняємо положення плеча. Перший кадр зациклимо. Мені не два кадри потрібно, мені потрібен тільки перший кадр. І ми побачимо, що тепер у нас є основа для анімації Idle. Таким чином можна створювати і персонажні анімації, коли у вас один об'єкт рухається відносно другого. Оскільки з персонажними анімаціями в мене ще гірше, ніж з анімацією м'яча, я підготовив вам ось такого персонажика. Це із платного асета з Asset Store, маленька частинка того асета. І тут є персонаж, який також складений з частин. Наприклад, ми можемо відключити його торс. І цього персонажа вже проанімували люди, які з анімаціями дружать трошки краще, ніж я. І ви зможете зайти на мій репозиторій, подивитися на те, як заанімований цей персонаж, погратися, і, можливо, у вас також вийде класна анімація для персонажа. Також я ще підготовив для вас анімацію локації. Тобто, по факту, ми за рахунок юнітівського аніматора компоненти Transform можемо робити, що хочемо. І анімація, яку я підготував, виглядає наступним чином. Це анімація затягування нашої лисиці в портал. Якщо ми розглянемо, що в нас тут, з чого вона складається, у нас є круг, який ми можемо створити з примітива. Якщо ми в ієрархії натиснемо 2D Object, Sprites, Circle, Цей круг розтягнений по осі X, зжатий по Y, і над ним є прозорий квадрат, знову ж таки з примітива, на якому висить маска. І кожен об'єкт, який буде взаємодіяти з маскою, при заході під цей круг буде зникати, якраз наш персонаж. Сам персонаж також схований за маскою, за таким же ж самим квадратиком, як зверху, який є на нашому будинку. І коли персонаж виходить за маски, складається таке враження, що він виходить з дверей. Тепер подивимось на самі кадри анімації. Перший кадр анімації — це по факту idle кадр, коли в нас всі об'єкти мають початковий стан, тільки круг і промінь в них у круга по X нульовий розмір, а у променя по Y нульовий розмір. За наступний кадр у нас відбувається рух персонажа. Тобто наступний кадр — це по факту положення персонажа от в цій точці. Після нього кадр круг в своєму розмірі, промінь по Y має розмір тепер 0,5. Ще один кадр того, як лисиця рухається вверх. Тобто, по факту, в цьому кадрі ми виставляємо позицію лисиці за кругом і також виставляємо поворот для лисиці 720 градусів. Після цього промінь зменшується по Y в 0 і зменшується коло. Таким чином, у нас виходить доволі прикольна анімація затягування лисиці в портал. Далі ви просто включаєте свою креативність, згадуєте про ті компоненти, які ми з вами вже розглядали, і граєтесь з тим, як можна створити анімацію. Після того, як анімації створені, потрібно зробити переходи між ними. І ви могли помітити, що коли я створював анімації, відразу на об'єкт, для якого я створював анімації, додавалась компонента аніматор. І також, якщо зайти в папочку з анімаціями, от як, наприклад, до Ninja, тут є, крім анімаційних кліпів, є анімаційний контролер. Цей анімаційний контролер якраз відповідає за переходи між різними анімаційними кліпами. Ми можемо створити анімаційний контролер вручну, наприклад, Create Animation Controller. І тепер, щоб зайти в вікно того, як виглядає Animation Controller, Window, Animation, Animator. Тобто там, де Animation, тільки трошки нижче. І ми бачимо, що тут з'являється така діаграмка з деякими плашечками. В тому Animation контролі, який створився автоматично при створенні анімації для нашого ніндзі, вже додані такі от плашечки з анімаційними станами, що ми створили. Для нового аніматора їх нема, але ми в будь-який момент можемо додати їх вручну, ми можемо перевикористовувати кліпи анімації, тому що Animation Controller — це по факту налаштування роботи з анімаційними кліпами. Він не прив'язаний до об'єкта. Анімаційні кліпи, в свою ж чергу, вони прив'язані до об'єкта і до якоїсь компоненти, стан якої вони зберігають. Тому якщо ми зараз з нашого ніндзя, наприклад, приберемо Sprite Renderer, ви побачите, що в анімація стала битою, тому що вона не бачить тої компоненти, зміну стану якої вона записала. Повертаємось до нашого аніматор контролю. Ви бачите, що тут є кілька різнокольорових плашечок, наприклад, зелена — це Entry, це тобто вхід в ваш анімаційний контролер, він відбувається тоді, коли об'єкт стає активним в ієрархії і коли натиснута клавіша Play. Той стан, який помічений жовтим, буде стартовим станом і програватись буде за замовчуванням. Ви в будь-який момент можете на інший стан натиснути лівою клавішею мишки і вибрати Set as Layer Default State. Але для нас підходить, щоб idle була стартовим state. Далі є ще Any State, до якого ми трошки пізніше повернемось, і дві анімації, які ми створили, це Cast і Crouch. Нам потрібно налаштувати переходи між цими анімаціями. Ми натискаємо лівою клавішею на анімацію, з якої ми хочемо зробити переход, Make Transition і до анімації, до якої ми хочемо зробити переход. Тепер у нас між Idle і Crouch є переход в одну і другу сторону. Нам потрібно його налаштувати. Перше, це ми можемо дати йому ім'я, але це опціонально. Далі налаштування, яке зараз нас цікавить, це Has Exit Time і Exit Time. Has Exit Time відповідає за те, скільки буде програватися попередня анімація разів до того, як ми перейдемо в наступну. Якщо ця галочка стоїть, ви можете вказати Exit Time, це відносний час відносно довжини анімації. Тобто, якщо ви вказуєте 1, це буде значити, що анімація має програтись один раз. Якщо ви вкажете 3, це буде значити, що анімація повинна програтися 3 рази. І ми поки що приберемо Transition Duration і подивимось, як будуть виглядати наші переходи.
Між анімаціями. Тут є вкладочка Game, і ми можемо запустити нашу гру. Ми бачимо, що у нас idle програвся, програється crouch. Програвся idle, три рази програвся crouch, три рази програвся idle. Цей параметр нам потрібен тоді, коли в нас немає умов для переходів. Тобто в нас можуть бути умови, які ми самі додамо, які ми будемо там виставляти, наприклад, з коду, по якихось тригерах, наприклад, там зіткнення з колайдером, натиснення юзером якоїсь клавіші і так далі, і тому подібне. І якщо в нас є condition и, ми цей параметр можемо прибрати. Якщо ж ми приберемо цей параметр, тобто приберемо галочку, і в нас не буде condition ів, ви побачите, що Unity видає повідомлення, попередження, що щоб відбувся перехід, повинен бути хоча б один condition. Оскільки в нас condition ів нема, цей перехід буде ігноруватися. Повертаємось до Exit Time одиницю, і що таке Fixed Duration і Transition Duration. Цей параметр, якщо Transition Duration стоїть не 0, він показує, скільки попередньої анімації буде програватися паралельно з поточною анімацією. Якщо стоїть Fixed Duration, ця величина буде в секундах, якщо прибрати, ця величина буде знову ж таки в відносному часі попередньої анімації. І ви бачите, що на шкалі з'явилося отак: одна анімація idle і півтори анімації crouch. Це значить, що за час одної анімації crouch програється idle, почнеться наступна анімація crouch і ще програється частина idle. Щоб це більш було наочно, оскільки тут не відразу зрозумієш, що воно дає, я підготував трьох ніндзі, у кожного з яких буде різний transition duration. От в цього ніндзі він буде, наскільки я пам'ятаю, 0,5. Так? В ніндзі, в якого по центру, цей перехід буде 0, тобто миттєвий перехід. І в останнього ніндзі там буде доволі великий перехід 0,1, тільки не в секундах, а вже в відносних величинах відносно анімації. Тепер, якщо ми запустимо сцену, ми побачимо, як виглядають наші ніндзі, але більш важливо це те, що ми хочемо подивитися, як працюють самі аніматори, оскільки візуально, через те, що анімації доволі короткі і невеликі, ми можемо не помітити різницю. В першого ніндзі, який у нас знаходиться по центру, Перехід відбувається миттєво, так само, як у Ninja з Crouch. В другому ніндзі ви можете побачити, що дві анімації грають майже паралельно. Одна там до кінця не встигає добігти, як закінчується друга. І в третій, по факту, те ж саме, але в менших масштабах. Тобто цей параметр використовується, якщо ви хочете отримати там більш плавний перехід від одної анімації до другої з якимось міксом анімацій. В 2D він використовується доволі рідко, тільки якщо ви знаєте, як цей ефект використати і у вас під це стилізована гра. В більшості випадків же ж ми Transition Duration будемо залишати в 0, тому що ми хочемо, щоб наші переходи відбувалися миттєво. Ми не хочемо ніякої затримки, ми хочемо, щоб от тільки юзер там натиснув на клавіатуру, і персонаж наш уже почав видавати йому правильну анімацію. Тепер, оскільки ми не будемо використовувати head exit time, нам потрібно використати параметри. Для того, щоб це зробити, ми переключаємося в параметри в аніматорі і додаємо перший параметр. Тут є кілька типів параметрів. Float, int, bool. Ми будемо працювати з параметром bool. Буде параметр у нас crouch. І буде параметр у нас cast. Трошки пізніше ми ще з іншим параметром попрацюємо. Ну, по факту, ці параметри, вони так само, як типи даних. Це є по факту тип даних, той, що ми використовуємо в програмуванні. І в випадку з параметром true це буде чекбоксик, true чи false. Тепер в нас виходить, що ми переходимо з idle в crouch тоді, коли у нас якраз параметр crouch true. І назад ми будемо переходити, ну, логічно, коли параметр crouch false. Тепер з idle ми будемо переходити в cast тоді, коли у нас параметр cast true, і з cast переходимо в idle тоді, коли у нас цей параметр false. І, в принципі, в такому варіанті доволі простий перехід. Але в нас ще є перехід між cast і до crouch. І нам потрібно вибрати, який із цих двох переходів буде більш пріоритетним. Давайте, наприклад, зробимо, щоб crouch був пріоритетнішим. Тому ми по умовах настраиваємо, що якщо у нас crouch true, ми переходимо в cast. Якщо у нас crouch false, і при цьому у нас cast true, тоді ми перейдемо в cast. І так само для idle ми додаємо також параметр того, що ми будемо переходити тільки тоді, коли crouch false. І назад в idle ми переходимо тільки тоді, коли в нас обидва параметри, що crouch, що cast, будуть false. Тобто, коли ні анімація cast, ні анімація crouch не грає.
Не забуваємо зануляти значення параметрів Transition Duration і Has Exit Time, щоб в нас не було небажаних затримок. І тепер, коли ми налаштували ці речі, ми можемо подивитись, як анімація наша буде працювати, оскільки ми завжди з аніматора можемо змінити параметр і подивитись, чи він буде працювати. Запускаємо нашу гру. Ми бачимо, що у нас програється анімація Idle, і навіть на нашому персонажі ми теж можемо це помітити. От вона програється. Тепер, якщо ми виставимо параметр Crouch, ми бачимо, що наш персонаж присів. Приберемо Crouch, поставимо Cast, бачимо, що наш персонаж починає кастувати. І якщо в нас буде і Crouch, і Cast включений, оскільки Crouch більш пріоритетна анімація, буде програватися Crouch. І, в принципі, отак налаштовуються переходи. Мінус такого підходу — це тоді, коли у вас стане дуже багато цих переходів, ви можете заплутатись, що в параметрах, в condition ах, оскільки їх буде все рости і рости, якщо ми будемо використовувати такий підхід. І також сама оця схема, вона перетвориться в щось не дуже підтримуване. Якщо подивитися на ті переходи, які є в герої з асетах. Тому є кращі способи це керувати, але вже про налаштування переходів в коді і про те, як ми це будемо контролювати, ми з вами розглянемо в наступному відео. На цьому вам дякую за увагу і зустрінемось через деякий час.